Полтавець Андрій Приходько кермує автівками десяток років. Нині, каже, до зими авто уже підготував.
Начинаю это делать, когда уже температура где-то воздуха становится меньше шести градусов. А, Это в первую очередь идет замена резины на зимнюю, потому что летняя резина уже не может работать, она становится более пластиковой. И потом идет замена жидкости для омывания стекол на зимнюю, чтобы она не замерзала. Конечно, дорожное покрытие должно быть в соответствующем состоянии, оно не должно иметь каких-то коварных э, мест.
Цього року посипати дороги місцевого значення на Полтавщині ще не почали, бо в цьому не було потреби, каже директор агентства місцевих доріг.
Підготовлена протиожеледна суміш п'ятнадцятивідсоткова, тобто п'ятнадцять відсотків солі, відповідно вісімдесят відсотків піску. Ми заготовили двадцять, більше вже двадцяти шести тисяч тонн. Це той обсяг, який необхідний на, по аналізах минулих років, достатньо для того, щоб пережити і забезпечити нормальний експлуатаційний стан місцевих доріг нашої області.
За словами Олексія Басана, за потреби протиожеледні матеріали можуть закуповувати додатково. За попередній сезон дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять першого на зимове утримання доріг місцевого значення в області заготовили понад тридцять одну тисячу тонн сумішей, а до цього близько дев'яти тисяч тонн. Цієї зими прибирати сніг на дорогах місцевого значення та посипати їх проти ожеледиці будуть чотирнадцять підрядних організацій. Загалом на автошляхи вони можуть випустити двісті двадцять п'ять машин. Це піскорозкидачі, автогрейдери, трактори та інша техніка. Її роботу можна буде відстежити онлайн на спеціальній карті, каже Олексій Басан.
Підрядники сформовані за принципом районного поділення, тобто є дороги, які ми не можемо ділити, і вони проходять через кілька громад, тому підрядники забезпечують відповідно до своїх можливостей кілька громад, в залежності від територіальних одиниць, сполучення і так далі. Якщо випав сніг, це очистка снігу та покриття, щоб у нас не було ожеледиці. І так само, якщо, наприклад, у нас опади у вигляді дощу і подальшому замерзання, відповідно, ми теж забезпечуємо проїзд посипанням.
З першого грудня характер погоди зміниться, хоча вдень пройде невеликий мокрий сніг, але стійкого зниження температури повітря поки що не відбудеться аж до сьомого грудня. Сніжного покриву поки що ми не очікуємо. Якщо сніжки будуть йти невеликі, вони будуть більше мокрі, подекуди з дощем.
За словами Надії Васиньової, до першого грудня в області буде переважно дощова та вітряна погода. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.